Кожен день від свого батька вона чує одні і ті ж повчання. Грецьку треба знати, це церковна мова, а не знати латину освіченій панянці непристойно. Попри все, священик Лісовський пишається успіхами доньки, але очей з неї не спускає. Знає, дитину має, де не посій, там вродиться. Ніяк не може відучити Настю голосно і часто сміятися та бігати на хутір на досвідки, підглядати, як старшим дівчатам старі баби науку передають, як із чоловіками раду давати.
Збереглося доволі мало матеріалу щодо виховання дівчат у XVI сторіччі, як у нас, на наших землях, так і в Європі. Ось. Єдине, що можна сказати, що тут була більша, у нас, скажімо, була більша така свобода для жінки, ніж було на той час в католицькій Європі. Ось там жінки все ще були, скажімо так, замкнуті у просторах свого маєтку, своєї хати, замку, якщо це були шляхтянки. Ось у нас жінка, скажімо так, брала участь майже у всіх речах, що робив чоловік.
У Насті на той час ексклюзивне виховання. Вона не працює, як усі по господарству. Дитина священника змушена скніти над гаптуванням та книгами. Лісовський мріє про шлюб Насті із шляхтичем з Кракова, аби донька завдяки чоловікові потрапила до королівського двору.
Вважається, що священник Лісовський служив у Рогатині, у храмі Святого Духа. Храм побудовано, коли його доньці виповнилося років 15. Неподалік від храму знаходиться пам'ятник Роксолані. Але от цікава деталь. Лісовських серед прізвищ дрібної української шляхти не зустрічається у жодному реєстрі, навіть у Рогатинському. Але чому тоді вважається, що Роксолана походить саме з цього міста? Візьмемо Рогатин за версію і перевіримо її, спираючись на відомі факти.
Батько Насті пильно стежить, аби мала не відлучалася від дому. На то він має декілька причин. Звісно, по півдні не гоже бігати на досвідки. Але найбільший страх за дитину спричиняли інші обставини. Часи були такі, що, виходячи з хати вранці, ніхто не був певен, що повернеться до неї ввечері. Напад татар міг статися щомиті.
Османська імперія діставала дуже непоганий прибуток від цих набігів, тому що завезення невільників з території Кримського ханату, який вважався окремою одиницею в складі Османської імперії, османська скарбниця діставала податки ввізні. І ці гроші рахувалися на десятки тисяч золотих.
Нападники з'являлися так часто, що вороги вторували Україною так званий чорний шлях. Невільників ним женуть аж від території сучасної Польщі і далі через Рогатин на невільницький ринок у Кафі. У середньому за один набіг татари могли набрати до 3000 полонених. Бувало, гнали чорним шляхом і 30-40 тисяч душ українського люду.
Історичні хроніки стверджують, що ординці руйнували місто Рогатин тричі. У львівському літописі за 1524 рік хроніст записав: «Турки Рогатин достали». Йдеться про навалу на Прикарпаття 12-тисячного загону турків. У літописі немає даних про число жертв того нападу. А чи могла бути серед них Настя Лісовська і яким чином вона потрапила у полон?
Рятуючись від нападників, громади виставляли вартових. Головне їхнє завдання – не прогавити наближення ворога і встигнути подати сигнал, після якого люди ховалися. Але ніхто не міг і не хотів ховатися все життя. Люди продовжували зникати.
Людоловство – це інтелігентний промисел, це як полювання. Ви мусите вполювати свою здобич. І чим менше вона буде підозрювати, що ви на неї полюєте, тим краще у вас вийде полювання.
На світанку у Рогатині з'являються двоє чужинців. Пильно придивляючись довкола, вони ходять від однієї господи до іншої.
Жінки та дівчата з цікавістю спілкуються з непрошеними гостями, бо, виявляється, ці заїжджі торговці мають повно усілякого краму. Нікому на думку не спадає, що ці гості – людолови. Прикриваючись торгівлею, вони ведуть приховане спостереження за потенційною здобиччю. Ці двоє спеціалізуються на вилові жінок з малими дітьми та гарних дівчат. Це менш вигідний товар, аніж дужі чоловіки. Невільниця коштує учетверо дешевше. Але і у дешевому товарі є своя вигода.
Якщо йдеться про чоловіків, то все-таки купуючи невільницю, ви не платили великого калиму або кибіну. Так що ви могли в такий спосіб полегшити собі плани, організувати, влаштувати родину. Так що такі речі теж були. І при цьому ви не зобов'язані були одружуватися.
Священник Лісовський того дня збирається на хутір поруч з Рогатином відвідати свого родича. Виходячи з хати, суворо наказує доньці, аби вона, поки його не буде, на двір не виходила. Настя – дівчинка з норовом. Батька не слухається, швидко виконує завдання, які їй лишив до виконання батько. Дочекається, поки на подвір'ї нікого не буде, і гайне через городи до хутора. Людолови не схибили, перестрівають Настю на її таємній стежці, і більше дівчинку у Рогатині ніхто не бачив.
У 20-х роках минулого століття наш співвітчизник, відомий сходознавець Агатангел Кримський, отримує доступ до архіву Стамбулу. Там він працює над фундаментальним дослідженням «Історія Туреччини». Під час роботи над книгою він натрапляє на документ, у якому венеційський посол пише про султаншу, народженням з Рогатину, колишню невільницю, яку він називає Роксоланою. У XVI столітті роксоланами у Європі називали вихідців з України, переважно з її західних регіонів. Записки венеційського посла датуються 1530 роком. Він пише про султаншу, якій на той час 25 років. Настя Лісовська, за твердженням сучасних дослідників, народилася у 1505 році. Їй на той час також 25 років. Ось іще один аргумент, що султанша Роксолана і Настя Лісовська – одна особа. Як же перетнулися шляхи української бранки та володаря, рівних якому не було у всій Європі?
Людолови чорним шляхом із своєю здобиччю пересуваються тільки вночі. Турбуються, аби біла шкіра полонянки, яка на сході була ексклюзивом, не вкрилася засмагою. Її ноги і руки не зв'язані мотузками. Дівчина мандрує до неволі з комфортом, їй не бракує ані води, ані їжі. Але чому до Насті таке особливе ставлення? Адже бранців у неволі чекала важка і виснажлива праця.
З набігів харчувалася ціла держава, яка називається Кримський ханат. З набігів, які постачали найдешевшу на той час і найбільшого обсягу невільницьку силу.
Настю не збираються продавати як звичайну робітницю. Адже дівчина вирізняється унікальною красою. Оксамитова бездоганно біла шкіра з оливковим відтінком, великі очі, фігура неймовірної грації і витонченості, буйне шовковисте волосся. До того ж бранка мала одну рису, яка її ціну робила фантастично високою. Її добре пильнують, поневолювачі знають, кого везуть. Дівчина незаймана, і це подвоює її вартість.
Невільник, якщо порівняти з теперішніми речами до порівняння, це як авто. Це була велика інвестиція.
Османська імперія, до столиці якої потрапляє Настя, у 16 столітті величезна країна. Султан Сулейман тримає у покорі Месопотамію, Вірменію, Кавказ, частину Персії, Сирію, Палестину. В Африці Єгипет, Туніс, Алжир. В Європі Крим, Румунію, Болгарію, Грецію, Албанію, Сербію. Як же перетнулися шляхи української бранки і могутнього володаря?
Її подарували з прицілом, що вона, звичайно, своє дарувальнику після того могла би віддячити якимось чином.
Настя потрапляє до гарему султана Сулеймана Пишного як подарунок впливового вельможі. Дівчата тут займаються музикою, танцями, рукоділлям. Насті особливо подобалося вивчати турецьку і читати Коран. Новенька відразу не сподобалася мешканкам гарему, бо ті зрозуміли – султан оцінить красу Насті і звичний розпорядок буде зруйновано. Адже інтимне життя володаря вирізнялося різноманітністю, але було упорядкованим.
Аби не було конфліктів на ґрунті ревнощів, з султаном спали по черзі, за розкладом. Для виявлення легітимності появи на світ царських нащадків головний скарбник занотовував, хто і коли сходив на ложе до володаря. У першу чергу, відповідно до усталеного графіку, султан проводив час із своїми офіційними дружинами.
Що стосується, скажімо, того ж самого султана, то він заглядав у гарем не дуже часто, по-перше. По-друге, він мав, скажімо, з десяток своїх таких фавориток. Ось. Інші там 200 чи 300 дівчат, які там перебували, вони ніколи не могли, бувало, за все життя не могли потрапити на очі султану. Просто собі прожили життя в клітці. От таким чином.
Насті з дитинства втокмачували, що вона повинна бути найкращою, бо обов'язково житиме у палаці. Єдине, що батько був певен, що то буде краківський Вавель, а не палац султана у Стамбулі. Але яка різниця? Настя і тут доведе усім, що вона перша. Потрапивши на оглядини гаремних красунь, Настя розуміє, що це її єдиний шанс вирватися вперед і довести усім вгодованим і лінивим одаліскам, що вона найкраща. І головне, це повинен зрозуміти султан. Настя уважно придивляється, як поводяться конкурсантки, і розуміє, їй усе вдасться.
Запрошення султана довго чекати не довелося. Настя не лякається втратити цноту, бо нічого таємного і страшного у тому не бачить. Адже не дарма вона бігала у дитинстві на досвідки. Після першої ночі Сулейман був настільки задоволений новенькою, що одразу запропонував обрати винагороду. Замість традиційних подарунків Настя просить неочікуване. Знання мов дозволяло зовсім юній дівчині спілкуватися з Сулейманом як рівній. Скромно, але не втрачаючи гідності, вона відмовляється від коштовностей, а натомість просить права вільного доступу до бібліотеки.
Он достаточно импульсивный человек, достаточно легко возбудимый, то есть у него психика падка на какие-то элементы, связанные с чем-то зажигающим.
Впечатление, которое она на него произвела, было эмоционально очень яркое. И она умная женщина, она это увидала, уловила.
Настя одразу поцілила в десятку. Султан, сам любитель книг, науки, поезії, вперше зустрів дівчину, яка розумілася на темах, цікавих йому самому. Він одразу зрозумів, що знайшов рідну душу. Але чи вистачило б виключно духовної спорідненості, аби побудувати стосунки, що навіки стануть зірцем кохання?
На одной спичке гореть дом жить не будешь. Нужно топливо, нужен горючий материал. Должен быть горючий материал, который будет гореть и греть и его, и ее.